Привіт, малята, хлопчики й дівчата! Ласкаво просимо на наш канал. Тут кожен малюк зможе поринути у світ пригод, чарівництва та неймовірних історій. Готуйтеся до захоплюючої подорожі уявою, де кожен звук, кожне слово – це ключ до казкового світу, створеного саме для вас. Приєднуйтесь до нас і дозвольте казковим героям вивести вас у світ фантазії. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної аудіоказки. Ваша казкова пригода починається прямо зараз. Крихітка Єнот і той, хто сидить у ставку. Крихітка Єнот був маленьким, але хоробрим. Одного разу мама єнотиха сказала: «Сьогодні місяць буде повним і світлим. Крихітко Єнот, чи можеш ти один піти до швидкого струмка і принести раків на вечерю?» «Так, звичайно», – відповів крихітка Єнот. «Я наловлю вам таких раків, яких ви ніколи ще не їли». Крихітка Єнот був маленьким, але хоробрим. Вночі зійшов місяць, великий й світлий. «Вже час, крихітка Єнот», – сказала мама. «Іди, поки не дійдеш до ставка. Ти побачиш велике дерево, перекинуте через ставок. Перейди по ньому на інший бік. Це найкраще місце, щоб ловити раків». При світлі місяця крихітка Єнот вирушив у дорогу. Він був такий щасливий, а, такий гордий. Ось він який пішов у ліс сам, перший раз в житті. Спершу він йшов не поспішаючи, потім трошки швидше, а далі під стрибом. Незабаром крихітка Єнот увійшов у густий-пригустий ліс. Там відпочивав старий дикообраз. Він дуже здивувався, побачивши, що крихітка Єнот гуляє в лісі без мами. «Куди ти йдеш сам один?» – запитав старий дикообраз. «До швидкого струмка», – відповів крихітка Єнот гордо. «Я йду ловити раків на вечерю». «А тобі не страшно, крихітка Єнот?» – запитав старий дикообраз. «Ти ж знаєш, що в тебе немає того, що є в мене? Таких гострих і довгих голок». «М-м, ні, я не боюся», – відповів крихітка Єнот. Він був маленький, але хоробрий.
Крихітка єнот пішов далі при світлі яскравого місяця. Спершу він йшов не поспішаючи, потім трошки швидше, а далі підстрибом. Незабаром він прийшов на зелену галявину. Там сидів великий скунс. Він теж здивувався, чому крихітка єнот гуляє в лісі без мами. А куди ти йдеш сам один? Запитав великий скунс. До швидкого струмка, відповів крихітка єнот гордо. Я йду ловити раків на вечерю. А, а тобі не страшно, крихітка єнот? Запитав великий скунс. Ти ж знаєш, у тебе немає того, що є в мене. Я розбризкую рідину з неприємним запахом, всі тікають. Ой, ні, я не боюся, сказав крихітка єнот і пішов далі. Неподалік від ставка він побачив товстого кролика. Товстий кролик спав. Він трошки розплющив одне око і схопився. Ой, ти мене налякав, сказав він. Куди ж ти йдеш сам один, крихітка єнот? Я йду до швидкого струмка, сказав крихітка єнот гордо. Це по той бік ставку. О, сказав товстий кролик. А, а, а ти не боїшся його? Кого мені боятися? Запитав крихітка єнот. Ну, того, хто сидить у ставку, сказав товстий кролик. Я? Я його боюся. Ну, а я ні, я не боюсь, сказав крихітка єнот і пішов далі. І ось нарешті крихітка єнот побачив велике дерево, яке було перекинуте через ставок. Тут мені треба перейти, сказав сам собі крихітка єнот, а там, на іншому боці, я буду ловити раків. Крихітка єнот почав переходити по дереву на той бік ставка. Він був хоробрим, але для чого ж він зустрів того товстого кролика? Йому не хотілося думати про того, хто сидить у ставку. Але він нічого не міг з собою вдіяти. Він зупинився і заглянув. А, хтось сидів у ставку! Це був він! Сидів там і дивився на єнота при світлі місяця. Крихітка єнот і виду не подав, що налякався. Він скорчив пику. Але той у ставку теж скорчив пику. Що це була за пика? Крихітка єнот повернув назад і побіг щодуху. Він так швидко промчав повз товстого кролика, що той знову налякався. І ось він біг, біг, не зупиняючись, аж поки не побачив великого скунса. Що? Що таке? Що таке? Запитав великий скунс. Там у ставку сидить хтось великий-превеликий, вигукнув крихітка єнот. Я не можу пройти.
Хочеш, я піду і прожену його? Запитав великий скунс. Ой, ні-ні-ні-ні, відповів крихітка єнот квапливо. Ви не повинні цього робити. Ну, добре, сказав великий скунс, тоді візьми з собою камінь. Ну, тільки щоб показати йому, що в тебе є камінь. Крихітка єнот дуже хотів принести додому раків, тому він взяв з собою камінь і пішов назад до ставка. Можливо, він вже пішов, сказав крихітка єнот сам собі. М-м, ні, він не пішов. Він сидів у ставку. Крихітка єнот і виду не подав, що налякався. Він високо підняв камінь. Той, хто сидів у ставку, теж високо підняв камінь. Ой, який то був великий камінь! Крихітка єнот був хоробрий, але ж він був маленький. Він побіг щодуху, він біг, біг, не зупиняючись, поки не побачив старого дикообраза. Що? Що таке? Запитав старий дикообраз. Крихітка єнот розповів йому про того, хто сидить у ставку. У нього теж був камінь, сказав крихітка єнот, великий превеликий камінь. Ну, тоді візьми з собою палицю, сказав старий дикообраз. Повернися назад і покажи йому, що в тебе є велика палиця. Крихітка єнот дуже хотів принести додому раків. І ось він взяв палицю і пішов назад до ставка. Можливо, він встиг піти, сказав крихітка єнот сам собі. М- ні, він не пішов. Він, як і раніше, сидів у ставку. Крихітка єнот не став чекати. Він підняв вгору свою велику палицю і погрозив нею. Але у того, хто сидів в ставку, теж була палиця. Велика превелика палиця, і він погрозив цією палицею крихітці єноту. Крихітка єнот упустив свою і побіг. Він біг, біг повз товстого кролика, повз великого скунса, повз старого дикообраза, не зупиняючись, аж до самої домівки. Крихітка єнот розповів своїй мамі все про того, хто сидить у ставку. О, мамо, сказав він, мені так хотілося піти самому за раками, мені так хотілося принести їх на вечерю додому. І ти принесеш, сказала мама єнотиха. Ось що я тобі скажу, крихітко єнот. Повернись назад. Але цього разу не кривися, не бери з собою камінь, не бери з собою палиці. Що ж я маю вчинити? Запитав крихітка єнот.
Тільки посміхнутись, сказала мама єнотиха. Піди і посміхнись тому, хто сидить у ставку. І, і більше нічого? Запитав крихітка єнот. Ти впевнена? Це все, сказала мама. Я впевнена. Крихітка єнот був хоробрим, мама була в ньому впевнена. І він пішов назад до ставка. Можливо, він нарешті пішов, сказав крихітка єнот сам собі. Ні, не пішов. Він, як і раніше, сидів у ставку. Крихітка єнот змусив себе зупинитися. Потім змусив себе заглянути у воду. Потім примусив себе посміхнутися тому, хто сидів у ставку. І той, хто сидів у ставку, посміхнувся у відповідь. Крихітка єнот так зрадів, що став реготати. І йому здалося, що той, хто сидів у ставку, регоче точнісінько, як це роблять єноти, коли їм весело. Він хоче зі мною подружитися, сказав сам собі крихітка єнот. Тепер я можу перейти на той бік. І він побіг по дереву. Там, на березі швидкого струмка, крихітка єнот взявся ловити раків. Незабаром він набрав стільки раків, скільки міг донести. Він побіг назад по дереву через ставок. Цього разу крихітка єнот помахав рукою тому, хто сидів у ставку. А той махнув йому рукою у відповідь. Крихітка єнот мчав додому щодуху, міцно тримаючи своїх раків. Так, ніколи ще ні він, ні його мама не їли таких смачних раків. Так сказала мама єнот. Я тепер можу йти туди сам, коли захочу, сказав крихітка єнот. Я більше не боюся того, хто сидить у ставку. Я знаю, сказала мама єнотиха. Він зовсім непоганий, той, хто сидить у ставку, сказав крихітка єнот. Я знаю, сказала мама єнотиха. Крихітка єнот подивився на маму. Скажи мені, хто він? Хто це сидить у ставку? Мама єнотиха розсміялася, а потім все йому розказала. А ти, малюк, як думаєш, хто сидить у ставку? Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, вам сподобалася ця казка. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. Поділіться у коментарях, яка казка сподобалась вам найбільше і які історії ви б хотіли почути в наступний раз. До зустрічі в нових казках!